Pretty Liars Ukraine представляє.
Я ж тобі казав, тобі тут не раді, тобі ніде не раді. А тепер геть до біса з мого бару.
Просто дай мені ще один коктейль, і я піду.
Привіт, пупсику. Мені потрібно, щоб ти пішов зі мною прямо зараз.
Слухайте, пані, мені це не цікаво.
Гаразд, в мене начебто годинник цокає, тож давай, вставай. О, допився до нестоячки. Типова поведінка росомах, яким за 40.
Відвали.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я ось-ось втрачу все, про що коли-небудь піклувався.
Це не моя проблема.
Це те, що ти казав, коли твій світ пішов до чорта.
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь свій світ.
Хочеш поговорити про те, що тебе переслідує? Чи нам варто почекати ще одного флешбеку?
А, йди до біса.
Я нічого не знаю про порятунок світів. Але ти знаєш.
Повір, я не герой.
Ти був людиною Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Це те, що нам потрібно. Приголомшлива сцена у слоумо. Хто знає, виживеш ти чи помреш. Ну що, давай, до діла.
До діла.
Ну що, коксу бахнемо?
Ей, кокаїн — це те, що, за словами Файгі, заборонено.
Ну то давай носа припудримо.
Він знає усі сленгові назви.
Навіть агульський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Так, проте не можу.
Ролі озвучували Дедпул Влад Ревякін, Росомаха Бритвін Данило, Бармен Гліб, Парадокс Богдан Яременко, Сліпа Ел Ярина Цуприк, Касандра Нова, Тупчієнко Анна. Від каналу Pretty Liars Ukraine.